Для чого душа приходить сюди? Для того, щоб отримати різний досвід, чуттєвий досвід. І кожна людина, кожна душа може проживати цей чуттєвий досвід по-різному, як фізично, тобто вживу своїми діями через себе, або візуально уявляючи чуттєво, на чуттєвому рівні, уявляючи, як вона це проживає, і які вона висновки бере з цього досвіду, що вона помічає, для чого це, для чого цей досвід, для чого це в моєму житті, чому я щось роблю. Тобто, наприклад, людина може спробувати щось, от, наприклад, там, спробувати гриби чи алкоголь, щоб зрозуміти і побачити, і поспостерігати, в яких ситуаціях вона це пробує, чому вона часто до цього звертається, що відбувається в неї. Тобто в неї щось всередині відбувається, якісь емоції, якісь нереалізовані дії, потенціал. І далі, чи вона злиться, і вона не хоче злитися і не приймає ці свої емоції, і щоб відчувати себе кайфово в задоволення, і вона не хоче відчувати ці неприємні емоції, вона щось починає вживати. І потім в один момент вона може помітити, поспостерігати за собою, що ага, я це роблю, тому що я не приймаю насправді себе в різних емоціях. І що тоді? Тоді я забираю цей чинник, який допомагав мені повертати там якийсь стан задоволення, такий ілюзорний через якісь речовини, і людина починає справлятися з своїми емоціями, своїм станом і дивитися, а що, про що це для мене? Не тікати від себе, від своїх емоцій, від своїх неприємних відчуттів, а починає дивитися в це і хотіти домовитися з собою, вирішити це з любов'ю до себе, з турботи про свій стан. І розібратися з цікавості, інтересу, любові і турботи, чому мене щось злить щоразу, коли там щось хтось робить. Що це для мене означає? Яку свою частину я не приймаю? І це теж цікавий момент, що тут ми Для того, щоб проживати цей різний досвід. І ми можемо його проживати от самостійно, от зрозуміти на своєму досвіді, що це не дуже щось робити, і зрозуміти, для чого я це роблю, чому це я роблю, і дивитися в чесність з собою, розібратися, що призводить всередині мене до того, що я це роблю, що шкодить моєму здоров'ю, моєму тілу, моєму стану, і насправді є ілюзорним вирішенням питання і проблеми. Або я можу подивитися на інших людей, поспостерігати за іншими людьми, чому вони це роблять, як це на них впливає, і зрозуміти, що мені не потрібно це пробувати, щоб зрозуміти, що це не для мене і це шкодить мені в істині. Що, може, ілюзорно воно мені дає якесь відчуття задоволення, розслаблення, більше комунікабельності, але в істині це шкодить моєму організму, моєму стану, і насправді, в чесності, я уникаю себе, уникаю чесності з собою, біжу від себе. Відповідно, деякі досвіди нам не потрібно проживати на своєму досвіді і от прям в фізичному світі, в реальності, в дійсності, як є. Ми можемо це в уяві своїй прожити, певний або страх, або вийти на сцену, це прожити, або проплавання, або ще щось, але дуже часто або поспостерігати за кимось, щоб зрозуміти, як це і що це не на благо в істині мені, і що я це не вибираю. І це буде внутрішнє таке сильне відчуття на волі, на силі вибору і волі, того, що я це не вибираю з турботи про себе. Але дуже часто якраз через особистий досвід проживання людина розуміє, що їй не підходить. І на цьому досвіді вона росте. Тобто, частіше за все, людині щось потрібно спробувати, щоб зрозуміти, що це якась фігня. <laughs> І що насправді це не істинно те, що я хочу, і що насправді це шкодить моєму тілу, моєму стану, моїй енергії. Але це потрібно було прожити. Цей досвід не був поганий чи добрий. Цей досвід був для моєї еволюції і росту, моєї особистості і моєї душі. І це дуже важливо, що насправді оцей різний досвід душа проходить в різних втіленнях, і в нашому колективному полі є теж певний досвід, який всі ми проходили.
Ми проходили різний досвід. Люди, точніше, душа була і тираном, і жертвою, катом, і відьмою, <laughs> якимось релігіозником і <laughs> антихристом, умовно, тобто якоюсь людиною, яка не вірить ні в що і відмовляється від всього, і от дуже скептична до всього. Ми проживали досвід різний, ми були всім і всіма. І, відповідно, душа проживає різний досвід, який вона ще, можливо, десь не проживала, чи проживала для розвитку, для своєї еволюції, духовної еволюції. Не тільки локально, окремо кожної душі, а й глобальної еволюції всього людства, всіх душ і всього в єдності, колективного, еволюції колективного. Тому що коли одна людина працює над собою і росте всередині себе, одна душа росте, це впливає на дуже багато душ, які дотикаються до неї, які спілкуються з нею, які взаємодіють з нею. І ось, відповідно, досвід не є поганим чи добрим. Не потрібно соромитися, не потрібно боятися, не потрібно оцінювати і засуджувати різний досвід, яким би він не був для рівня особистості страшним. Це вбивці, це кати, це різні досвіди, це проституція, наприклад, хтось соромиться проституції там в минулому, хто цим займався, там крадіжок, ще чогось, що це певний досвід дослідження цього світу. І цій душі, цій людині потрібен був саме такий досвід, щоб прийти до розуміння, що він їй не потрібен, <laughs> що не потрібно цим займатися, що це безглуздо, що це не має сенсу, що це не на благо їй і що хочеться по-іншому. Тобто це напрацювання різного, кардинально різного досвіду, це як виведення десь там в лабораторії ліків від чогось. Тобто це такий постійний експеримент і проби. Тобто я щось пробую і дивлюсь, що з цього виходить. Да? Дивлюсь, ага, це щось фігня якась, це краще, так? І в процесі такого, кажуть, там селекція, виведення в якихось видів, тобто виводять кращий вид, виводять кращі ліки, виводять щось краще. І ми з вами теж в процесі цього різного досвіду ми виводимо кращий як це сказати, кращу свідомість, чи як це назвати. Зараз я говорю, в мене в процесі вже складається якісь усвідомлення, як це можна сказати, скоріше за все, от якраз свідомість, кращу свідомість, інший рівень свідомості. Ми виходимо на інший новітній рівень свідомості. І це відбувається якраз через різний досвід чуттєвий, який ми тут проживаємо. Тобто, і буває, що люди зависають в чомусь, тому що вони не вміють вчитися об своє життя. Вони не вміють бачити, спостерігати свої реакції, чому вони щось, наприклад, вживають, алкоголь, чи тютюн, чи там ще щось, в яких ситуаціях, чому вони це роблять часто, що відбувається в той момент, коли людина вирішує взяти цигарку чи випити алкоголь. При тому, що, знову ж таки, цей досвід, він не є поганим чи добрим, не є такого, що якщо ти куриш, то там тобі щось погане буде, чи там, ну, там ще щось, чи взагалі це погано, чи добре. Це просто досвід, який проходить людина для того, щоб щось зрозуміти, щоб стати кращою. Тобто хтось курить і розуміє якісь свої механізми в якийсь момент, і розуміє, чого йому не вистачає, і через цей досвід починає собі це давати. Тобто, наприклад, якщо алкоголь дає там комунікабельність, і людина починає тоді просто проявлятись більш комунікабельно, проживати таку, можна навіть на себе так відчувати таку роль, відчути, що ніби я випив алкоголь, але насправді я не пив фізично, да? Але ніби я випив, ніби я п'яний. Або ніби я, от зараз я хочу відчути, як це бути комунікабельним. Я відчуваю, як це бути комунікабельним. І оце відчувати, як це бути комунікабельним, включає в мені цю якість. Тому що я її викликаю оцим відчуй, так? Відчуй, як це бути комунікабельним, відчуй, як це відчувати легкість, тому що в нашому тілі, в нашій свідомості, в наших ДНК є цей досвід, різний досвід. І ми можемо це собі як розпакувати, задавши намір, задавши вектор, що я хочу відчути, як це бути комунікабельним. Або просто проявляючи інтерес до іншої людини, людина стає комунікабельнішою. Все так було в мене. <laughs> Тому що я не знала, про що говорити з людьми в якийсь момент. Потім я почала в них запитувати якісь моменти, що їх цікавить, і таким чином стала більш комунікабельною, але інші з'явились моменти, що я про себе можу мало що розповідати, більше там про інших запитувати. Ось. І таким чином, з різного досвіду, цього кардинально різного досвіду, людина росте.
Душа еволюціонує, людина, особистість росте, і душа еволюціонує. І для чого це? Тобто ми приходимо для різного досвіду, щоб еволюціонувала душа. А еволюціонувала душа для того, щоб ми знову прийшли в єдність, в любов, в задоволення і згадали оце, як це бути одночасно і пустотою, і творцем свого життя. І також душа еволюціонує, коли вона приймає різний досвід. Тобто не тільки сама проживає, а в іншій людині приймає різний досвід. Тобто, якщо ви категорично ставитесь до того, хто займається езотерикою, чи курить п'є, чи приймає гриби, чи проституція, чи ще когось, чи розв'язує війни, це буде відбуватися до тих пір в вашій реальності, поки ви не приймете в собі певну частину себе. І я, наприклад, в якийсь момент не знала, чому мене часто люди повчають і кажуть мені, що робити, як робити, повчають мене, і це в мені викликає агресію, злість, невдоволення. І я зрозуміла тільки нещодавно, для чого це було. <laughs> Щоб я прийняла собі частину, яка не вдоволена тими інструментами, тими методологіями, які зараз є на ринку, тому що це старьо, тому що це старе вже, це старий світ, це вже відживає своє і вже, так, знаєте, єле дише. Ось, і для чого це? Для того, щоб говорити про нове, про новий світ, про нові підходи, про майбутні підходи, де поєднується езотерика з життям земним, буденним і з технологіями. Щоб про це говорити. Відповідно, я про це не говорила, в мені виростала злість, агресія, невдоволення. І мені це транслювали на мене інші люди, що вони мною незадоволені, що я щось не так роблю, для того, щоб я прийняла оце в собі якість, я побачила ось ці дві сторони. Першу – це те, що я невдоволена, мені не подобається, і це старьо все. Вигрузила з себе оце невдоволення. І друге, це почала говорити про те, куди ми рухаємося, про новий світ, про те, що зараз буде працювати, про інструменти і методи майбутнього, які будуть зараз працювати для того, щоб у вас були стосунки, фінанси, реалізація, здоров'я, психоемоційний стан, очі сяяли і взагалі був внутрішній стан щастя, наповненості, ресурсності. Ось так. Якщо будуть якісь запитання, це все, що поки я хотіла сказати. Підписуйтесь на канал, дивіться інші відео, пишіть запитання, буду рада на них відповісти, тому що так легше записувати відео, знаючи, що вам цікаво, що актуально для вас. Дякую за увагу. Питання, коментарі, ваші відчуття після цього відео, ваші думки особисті, індивідуальні теж пишіть під відео, будь-які думки пишіть і до нових зустрічей.